Котигорошко. Жили колись чоловік із жінкою, мали семеро синів і одну дочку. Пішли шестеро синів у поле працювати, наймолодший вдома залишився. Дійшли брати полем і плугом за собою борозну тягнули. А біля того поля в лісі жив змій. Задумав він недобре, борозну братів засипав, а сам нову поклав прямісінько до себе у двір. Понесла сестра братам обід, пішла по тій борозні і потрапила просто змію в лапи. Повернулися брати з поля, а сестри немає. Пішли її шукати. Прийшли до зміїного двору, вийшов змій їм назустріч та налетів на братів і одразу до своєї темниці під землю увігнав. Там і зачинив. Журяться батько з матір'ю за дітьми, а менший син знайшов якось горошину і посадив. Виріс з неї кущ з однісіньким стручком, а в стручку одна чарівна горошина. З'їв хлопець ту горошину і, пос... і почав рости не щодня, а щогодини. З того часу прозвали його Котигорошком. Відчув Котигорошко свою силу і вирішив братів і сестру визволяти. Коваль зробив йому булаву, і Котигорошко пішов по борозні до Змієвого двору. Вийшов змій і зашипів: «Чого тобі треба? Не терплю людського духу. Битися чи миритися до мене прийшов?» «Битися. Я братів і сестру звільнити хочу». «Смерть ти свою в мене знайдеш», – сичить змій. Прийшли вони до залізного дуба і почали битися. Схопив наш молодець змія, кинув його об самісіньке дерево, стовбур надвоє розколовся, змію хвист, хвіст прищемив. Не вирвешся. Котигорошка змія полишив і відпустив братів із в'язниці. А змій дуб з корінням вивернув, схопив сестру Котигорошка і полетів. Прийшли Котигорошко з братами до залізного дуба, аж бачать, летить змій високо в небі і сестру несе. Кинулися наздоганяти його. Бігли, бігли і побачили глибочезну яму. Сплели брати із своїх поясів мотузку, і Котигорошко спустився туди. Потрапив він до підземного світу, а там палац великий, навколо золото і коштовне каміння. Назустріч йому сестра біжить, а за нею змій. То ти знову прийшов? Битися чи миритися? – сичить змій.
Битися, відповідає Котигорошко. Раз ударив Котигорошко булавою, другий, третій, та й подолав змія. Узяв золота і коштовного каміння, і пішли вони з сестрою до братів. Брати мотуз, мотузку опустили, витягли, витягли скарби, сестру, а як дійшла черга Котигорошка витягати, розум братів затуманився, зміїний дух у них проникнувся. Не будемо його витягувати, кажуть. Ми шестеро змія не подолали, а він один зумів. Нас люди засміють, та й добро нам усе дістанеться. Котигорошко кликав братів, кликав, та ніхто не відгукнувся. Розсердився він. Добрі ж ви у мене, брати. І довелося йому повернутися в підземне царство. Раптом хмари набігли, полив дощ із градом. Сховався Котигорошко під деревом, чує, у гнізді пташенята пищать, орлята маленьке, дощем їх заливає. Заліз він на дерево, прикрив сорочкою пташенят, а як дощ припинився, прилетів орел. Це ти моїх пташенят від смерті врятував, питає, чим мені тобі віддячити? Віднеси мене на гору, попросив Котигорошко. Полетіли вони високо над землею. Незабаром Котигорошко і рідну хату побачив, а в хаті брати сидять. Зміїний дух їх з їхніх голів вже вийшов. Соромно їм стало, що покинули Котигорошко. Нас, бра... Наш брат врятував нас, а ми його в ямі кинули. Ходімо визволяти його. А тут Котигорошко до хати входить і каже, а я й сам вибрався. Брати перед Котигорошком вибачились, він їм пробачив, на радощах банкетувати стали і Котигорошка прославляти.